Рада вас вітати на сьогоднішньому занятті з теми «Я людина». Кожна людина неповторна, адже має особливі риси зовнішності та характеру, але всі люди подібні на фізичному рівні, мають однакову будову тіла, зовнішніх та внутрішніх органів. Проте ми відрізняємось зростом, вагою, формою носа, кольором очей. Діти, а чим же відрізняються люди від тварин та інших створінь на планеті Земля? Люди відрізняються зовні та поведінкою. Ми поговоримо спочатку про зовнішні ознаки. Люди ходять прямо, так би мовити, на задніх лапах. Людина має протиставлений великий пальчик, тому ми можемо виконувати руками дуже складні рухи, наприклад, писати, малювати, тримати предмети. Ми вміємо говорити, бо в нас особливий голосовий апарат. Ми вміємо думати, бо в нас добре розвинений головний мозок. Для прикладу, тварина не може продумати про те, що буде завтра, а ми можемо собі запланувати прогулянку з друзями чи святкування дня народження. А зараз поговоримо про будову тіла. Для цього я пропоную відгадати загадки. В ній думки живуть цікаві, ідеї, вигадки яскраві, міркувати, творить дива. Треба людям? Так, голова. Так влаштований вже світ, що груди, спину і живіт не раз ви чули разом, діти, а разом звуться тулуб. Оля весело біжить, скаче по доріжці, а для цього їй потрібні спритні дужі ніжки. Молодці. Оля ягідки бере по дві, по три штучки, а для цього Олі треба дуже вправні ручки. Оля слухає у лісі пісню веселушку, а для цього їй потрібні, правильно, вушка. Ось цвіте красуня квітка, пахне медом, каже бджілка. Вітер аромат доніс, і його відчує наш ніс. Зовні щічки й губи, всередині зуби. На котлети й компот я відкрию ширше рот. Є у кожного лиця два квітучих озерця. Їх заплющуємо щоночі, хай спочинуть наші очі.
А тепер, дітки, аби краще запам'ятати будову тіла людини, я пропоную виконати зарядку.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.